А ще як маленькі були той період, пам'ятаєте, може, тут просвіта була, може, ви про неї щось пам'ятаєте щось про неї, хто там був?
Була. Була просвіта. У нас була, я пам'ятаю, бо моя мама до просвіти належала, і пам'ятаю, як робили всякі вечори. А такий мені тако запам'ятався, то був просто в неділю чайний вечір зробили. Але то, я навіть то як приїхала, я шукала, де то той був, а то була кацапська, так називали, кацапська просвіта. Бо наша була там, ну як іти до церкви, там була мала просвіта, а то було перед тим. Я знаю, що такий був коридор, пізніше якось так направо заходилося. І туди в тій кацапській просвіті був чайний вечір. Мама мала обов'язок напекти пампухів. Ото я їх сьогодні пам'ятаю. А нас то було таких пару вдів, бо мама була вдова, тато ж скоро помер. І тут ще така одна сусідка була вдова, і там друга, і там ще далі. І вони всі збиралися і йшли. А ми, наш дітей також десь гуртували з кимось одним в одній хаті, пізніше так ми по кожній хаті, де була вдова, то там лишалися з кимось. І бавилися. Ну, а ми туди дуже хотіли піти подивитися, як то виглядає, ну, то такі підлітки, то вже, та де підлітки, ну такі смаркачі, але хотіли піти. Ну і ми пішли, я щось пам'ятаю, туди мала віднести, я навіть віднесла, десь там так гарно бавляться, танцюють, так то приємно, жартують. А такий сусід тут був, у мене художник, він був, то називав артиста-маляр, який Воджо. О, Ліда, ти що тут робиш? Я кажу, я ж до мами прийшла, а мама, йди додому, йди додому, то не для тебе тут ще місце, ви йдіть, всі забирайте. А він каже, чекай, Ліда, ми будемо зараз з тобою танцювати. Я кажу, мамо, то чекай, то я хочу ще з Водзем потанцювати. <laughs> Ой, то, ну, таке, знаєте, всякі такі бувають такі ті. Так, життя скоро пройшло.